Вітаю вас, шановні пасічники! Сьогодні представимо вам медогонку на чотири касети. Таку собі класичну медогонку для пасічників, які мають кількість бджолосімей двадцять і більше, для невеликих та середніх пасік. Медогонка напівавтоматична з поворотними касетами. Призначена для відкачування доданівської рамки, української рамки, а також по двісті сорок п'ять в одну касету. Основною з переваг цієї медогонки є те, що вона оснащена електроприводом та пультом управління, який дає можливість вам регулювати швидкість та час відкачування медових рамок. Далі медогонка також виготовлена з якісних матеріалів нержавіючої сталі ай сі триста чотири, товстої нуль вісім бак та дно. І з нержавійки також зливний кран. Медовий карман цій медогонці двадцять п'ять літрів. Живлення здійснюється від мережі дванадцять вольт і двісті двадцять для стаціонарних та кочових е, умов. Тому це є її універсальність. Зверху медогонка закривається е, дверцятами з полікарбоната ударостійкого. Всередині ротор теж виготовлений з харчової нержавійки, з прутка та квадрата. Касети та о, сама конструкція ротора виготовлена надійно, якісно та конструктивно міцно. Тому навіть повномедні рамки не дадуть змогу йому просідати. Тобто такий собі міцний ротор. Поворотні касети дуже зручно перевертаються, щоб відкачувати одну та іншу сторону. Ось так. Так же ж само і гарно і зручно витягуються рамки з касети, як бачите, і даданівська, і українська, а також двісті сорок п'ять теж можна з легкістю розмістити в одній касеті. Медогонка має три ніжки. Ніжки у нас знімаються легко за допомогою ось таких болтів зручних, які відкручуються. І медогонка під час транспортування має габаритні розміри дуже компактні. Діаметр баку шістдесят сантиметрів, а її загальна висота один метр. Тобто це така компактна, продуктивна, надійна медогонка, на яку надаємо два роки гарантії та сервісне обслуговування на весь термін експлуатації. Придбавши таку медогонку, ви забезпечите себе та власну пасіку вже на довгий період роботи Полегшите свою ручну працю, пришвидшите процес відкачування меду і таким чином будете працювати з задоволенням в період медозборів. Тому всім гарних медозборів і високої ціни на мед.